Вторая армия в мире, блядь.
Збройні сили України атакували окупантів біля Бахмута. Десятки полонених. Сотня згоріла живцем. Потужні ракети впали на голови окупантам. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Бахмутський напрямок залишається одним з найгарячіших. За добу в районі Соледара пролунало вісімдесят п'ять обстрілів і вісім бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої. Наші сили оборони постійно тримають удар ворога, який намагається завдавати ударів з усіх видів артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації. сто дев'яносто дев'ять обстрілів на цьому напрямку він здійснив за попередню добу. Росіяни не жаліють навіть своїх людей. Збройні сили України взяли близько десять полонених, вони були брудні та голодні. Росіяни чекають, щоб у бійців Збройних сил України закінчилися набої, а потім закидати українські позиції своїм м'ясом. Окупанти хочуть прорвати оборону навколо Бахмута. Але у них нічого не виходить. Вони знову закидують нові групи по десять-двадцять осіб. Одну таку групу Збройні сили України знищили при спробі штурму наших позицій. Командира Че Ве Ка «Вагнер» було взято в полон, а ті окупанти, що вижили, підняли білий прапор та почали просити пощади, просили не вбивати, та казали, що вони не хотіли йти, їх змусили. А хто буде відступати, відразу розстріл. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.